Всім доброго дня! Сьогодні готую клубнічно-яблучний кисіль. Потрібно півтори літри води, п'ять столових ложок крохмалю, два яблука, пів кілограма клубніки. Я використовую заморожену, сім столових ложок цукру. Яблука обираємо від шкірочки, від серцевинки і нарізаємо на дольки. Додаємо ще півтори літри води. Готуємо приблизно десь сім хвилин до м'якості яблук. Яблука вже зготувалися, м'ягенькі, тепер перебиваємо блендером. Тепер додаємо цукор. Доводимо до кипіння і будемо вливати розведений у воді крохмаль. Проварюємо приблизно дві хвилинки і кисіль готовий, і можна смакувати. Такої густини виходить кисіль. Дуже смачний, ароматний, клубнічний. Пробуйте, готуйте, смакуйте, всім смачного!